Трішки. Хорошо, сімсот чотири. Ну блін, помиляються вони трошки, помиляються. Три із трьох даю. Нормас? Ах, блін, якби зараз пробив. Ой боже, в башенку канапенеру попав. Чесно, трішки вже попахує подкрутом якимсь. Давай, набереш. На йохи, блядь, диви який. Я думав, я промазав. Піздець. Пробивать мене. Хорош. Ні, чесно, мені дуже щастить зараз з тим, що противник помиляється дуже багато. Мені в спину заїдуть. Я не знаю, що мені робити. Мені треба їхати вперед. Так, я... Тільки так я можу зібрати максимальний профіт з цього бою. Живем, живем, в мене ще півтори тисячі хп. Четверка до мене не поїхала. А от ДБВХ поїхала. Назад, назад, назад. Я просто через тичку виходжу, забираю її. Боже, як мені везе! Бабаха там. Із чотири. Даємо альфу в леопарда, тому що мені похуй, я граю на урон. Сімерочка вже є, ну і ТВПха заліта нас убила. Чи ні? Єбать, я в цій ямі живу. дев'ятсот тридцять. Є, є, все, я зробив те, що я хотів. Я просто отдав максимум. Такий потняк зараз був, це піздець.